Він переміг смерть, як каже Біблія, забрав ключі від пекла і від вічної смерті. І на третій день після своєї смерті Ісус воскрес. Алілуя! І зараз Він живий. Він зараз не в могилі. Він зараз не в печері. Він зараз не в землі. А де він зараз? Він на небесах. А з ким він зараз? З Небесним Батьком. Знову. На сьогодні. Він там вже, по-нашому, да, там літоісчисленню 2025 років, плюс-мінус, там понятно. Він живий. І не дивлячись на все те, от, що ми говорили, мінорне, важке, трагічне. Сьогодні, зараз він живий. Да, ми читаємо в Біблії, що рани на його руках, вони досить присутні. Для чого? Для того, щоб деяким з нас, якщо ми подібні до учня його Фоми, в певний момент показати і сказати: дивись, я то Ісус, подивись на мої руки, на мої ноги. Я то Ісус, який віддав своє себе заради тебе. Ісус зараз там, де і повинен бути, поруч зі своїм небесним Батьком. І Він там чекає на нас.